Вітаю! З вами Мальований туризм. І сьогодні ми поговоримо про історію розвитку туризму. На початку 19 століття у Великій Британії з'явилося слово «турист». Клієнти європейських готелів були готові платити більше і вимагали комфорту. Тому почали говорити про дизайн і будувати заклади з назвами не «Англійський двір», а «Гранд-готель». Першою у розвитку туризму в ці часи була Англія, ймовірно, через промислову революцію, яка почалася з цієї країни. Нарешті тут з'явився спосіб відносно швидко і комфортно подорожувати – залізниця, а слідом за нею екскурсійні вагони і тури для мандрівників. Першу організацію, дуже схожу на сучасні туристичні агенції, заснував Томас Кук. Він розробляв маршрути, пропонував туристам знижки, бронював готелі, а тим, що їхали за кордон, надавав послуги гідів. Тобто тепер можна було ні за що не хвилюватися, звичайно, якщо є гроші, щоб купити тур. Залізниці пропонували туристам зі знижками тури вихідного дня. Згодом перші туристичні бюро відкрили в Швеції, Австрії та Німеччині. Люди охоче подорожували за кордон на береги Рейну чи французького Рив'єру, на курорти Швейцарії чи у Монте-Карло, щоб пограти в казино. В середині 19 століття винайшли фотоапарат, і з'явилася ще одна мета для подорожей – похвастатися між знайомими фотографіями на фоні історичних пам'яток. Розвиток готельного бізнесу і туризму загалом на початку минулого століття призупинила Перша світова війна. Вже під час Другої світової війни кількість готелів у США зросла, тому що люди багато переїжджали територію країни. В середині століття тут утворилося нове, революційне на той час явище – мотелі. Адже люди почали більше подорожувати автомобілями і хотіли платити менше, ніж того вимагали комфортабельні готелі. Поступово готелі пропонують кондиціонери, телевізори, особисту сигналізацію, електронну базу з бронюванням номерів. Туристи мають все більший і більший вибір за різні гроші і менше обмежень. А що ж на території України в той час? На початку 19 століття на території сучасної України відкривають перші курорти. Серед них Приморський і Одеський грязьові курорти. Згодом вони потрапили під державну власність царської Росії. До кінця століття в нас почали з'являтися перші туристичні бюро, наприклад, Ялтинське. Тут видавали путівники і буклери мандрівникам, а у найбільших містах будували готелі.
На початку минулого століття в Україні розвивається активний і дослідницький туризм. Тут створювали молодіжні організації, наприклад, «Пласт», організовували пішохідні екскурсії Кримом та Карпатами. Але й були часи занепаду. Так, Друга світова війна зруйнувала багато курортів. Пройшло чимало часу, перш ніж почалася їх відбудова. Під час входу України у склад Радянського Союзу подорожі за кордон штучно обмежувалися, тому подорожували в межах країни. Було розроблено майже 2000 маршрутів вихідного дня, побудовано готелі і санаторії, розвивався пішохідний туризм. Давні люди у своїх перших мандрівках переслідували здобич або втікали від природних катаклізмів. Дослідники ходили пішки на великі відстані і плавали вздовж материків, щоб дослідити, чи вмиваються вони водою. Потреба в путівниках була ще до нашої ери. Поступово дороги, готелі, транспорт ставали кращими, а потреби людей більшими. Завдяки цьому нам залишається тільки обрати напрям і спосіб. В подорож можна вирушити будь-якої миті. У наступному випуску ми поговоримо про дитячий розвиток туризму на території України.